Британська розвідка проаналізувала наступ російських військ за останній тиждень. Тож Росія почала наступальні дії у Курській області, щоб відсунути українські сили. Проте за останній тиждень росіяни не просунулися істотно до Покровська Донецької області. Про це повідомляє одне з видань з посиланням на Міністерство оборони Британії в Твіттері. Як зазначається у зведенні, Росія продовжує високі темпи наступальних операцій на багатьох ділянках лінії фронту.
У Курській області Росії, де Україна з середини серпня дві тисячі двадцять четвертого року контролює приблизно вісімсот-дев'ятсот квадратних кілометрів території, російські війська почали контрнаступ. На чолі з підрозділами В Д В і морської піхоти російські війська атакували українські позиції на заході виступу та, ймовірно, відбили кілька сіл, йдеться у зведенні. Також росіяни на сході України поступово просувалися в район Вугледара та на південний схід від Покровська. Однак за останній тиждень Росія не просунулася істотно до самого Покровська, додає британська розвідка.
Нагадаю, що у Курській області триває операція Сил оборони України. Нещодавно російські війська почали контратаки, проте значного успіху вони не мали. Сили оборони продовжують успішно утримувати частину території Курської області, повідомив в одному з ефірів військовий експерт Павло Нарожний.
У нас у Курській області є плацдарм. І на цей плацдарм ворог здійснив контратаку, але вона мікроскопічна. Повідомлялося про колону з восьми одиниць техніки, яка штурмує наш лівий фланг. Через Сейм вони якимось чином переправилися і роблять спроби відбити, звільнити Глушківський район, в якому зосереджене велике угруповання, сказав Нарожний. Водночас він додав, що наразі силам оборони вдалося не лише зупинити наступ ворога на цьому напрямку, а й відкинути окупантів. Зараз йде атака геть в іншому напрямку, і у ворога там немає сил, щоб ефективно контратакувати. Можна точно сказати, що використовується авіація, тому що в місті Суми купа повідомлень у соцмережах, що над містом літають літаки. Звісно, це наші літаки. Тому очікуємо найближчим часом на гарні новини з Курської області, додав Нарожний.
Також нагадаю цікавий факт. Центр національного опору повідомляє, дедалі більше росіян, як цивільних, так і військових, ідуть на співпрацю з силами оборони України.
Дослівно, так само майже за кожним результативним ударом вглиб тимчасово окупованих територій стоять люди, які надають інформацію про позиції П П О, склади боєприпасів або переміщення російських підрозділів.
Але не все йде гладко, і разом з тим видання New York Times говорить, що це вже не легка прогулянка. Операція в Курській області перетворилась на запеклу битву. Бої в Курській області, які місяць тому українські військові називали відпусткою, зараз стали значно запеклішими. Про це газеті New York Times розповіли українські солдати, які воюють на цьому напрямку. За їхніми словами, навіть коли Росія контратакувала на деяких ділянках, вони продовжували наступ в іншій точці Курського фронту, але їхніх, їхній прогрес сповільнився, а зіткнення стають дедалі смертоноснішими, оскільки Москва розгортає підкріплення та посилює повітряні бомбардування. Також нагадаю, що Інститут вивчення війни пише, що основа, основна контратака росіян, вона ще попереду.
ай ес ю продовжує відстежувати російські контратаки в Курській області, але ще не спостерігала широкомасштабних бойових дій, які б вказували на те, що вони розпочали широкомасштабну скоординовану контрнаступальну операцію, спрямовану на повне витіснення українських сил з Курської області, повідомляють аналітики. Аналітики зазначають, що контрнаступальна операція ер еф з відвоювання території в Курській області дуже ймовірно потребуватиме ще більше живої сили і техніки, ніж Росія вже зосередила в цьому регіоні. Особливо наголошують у звіті, якщо більшості з уже задіяних підрозділів бракує бойового досвіду. Російські повітряно-десантні війська, які нещодавно були передислоковані до Курської області з фронту в Україні, наразі несуть основну відповідальність за контратаки в Курській області. Це свідчить, що російське військове командування може мати намір задіяти підрозділи, які вважаються більш елітними або боєздатними для відвоювання території. Російські військові, безсумнівно, будуть змушені передислокувати частини, які вже беруть участь у наступальних операціях, або оперативні резерви з України до Курської області, щоб сформувати боєздатні підрозділи, необхідні для проведення великої контрнаступальної операції, а потім охороняти кордон від вторгнення, наголошують в ай ес ю.
Ну і довкола дозволів, потенційних дозволів бити по російській території вже багато чого було сказано. Ситуація достатньо динамічно розвивається, і амплітуда від дуже хороших якихось прогнозів до достатньо песимістичних, ну, ця амплітуда достатньо серйозна. І от британський генерал пише, що а, Україні зрештою дозволять бити ракетами Storm Shadow по об'єктах в Росії. За словами військового союзника України, мають прийняти тверде рішення в цьому питанні. Україна врешті-решт використає британські ракети у війні проти Росії, попри погрози тотальної війни з боку Путіна. Таку думку висловив колишній командувач Збройних сил Великої Британії генерал сер Джон Маккол в ефірі телеканалу бі бі сі.
Відомо, що наразі тривають переговори зі Сполученими Штатами та союзниками щодо надання Києву дозволу на використання британських ракет Storm Shadow для ураження військових об'єктів Р Ф, які використовуються для атак на Україну. Вони не повинні демонструвати такого роду коливання і дилеми, вони повинні бути твердими в сигналах, які ми надсилаємо. Ми вагаємось, але я думаю, що врешті-решт вони будуть надані, наголосив Маккол.
Нагадаю, екс-прем'єр-міністр Борис Джонсон та п'ять колишніх очільників Міністерства оборони закликали теперішнього прем'єра Кіра Стармера дозволити Україні бити по території Росії ракетами Storm Shadow без обмежень.
Як пише Sunday Times, Грант Шапс, Бен Волес, Гевін Вільямсон, Пенні Мордаунт, Ліам Фокс та Джонсон попередили Стармера, що будь-які подальші зволікання підбадьорять правителя Р Ф Володимира Путіна щодо агресії. За словами Воллеса, бездіяльність зараз зробить Велику Британію умиротворителем Москви. Вільямсон наголосив, що це стане невиконанням обов'язків. Джонсон додав, що немає жодної мислимої причини для зволікання. Замість того, щоб чекати формального схвалення з боку Сполучених Штатів, сер Кейр повинен надати президенту Зеленському те, що відчайдушно потрібно сьогодні. Саме так ми взяли на себе нашу глобальну лідерську позицію в підтримці України. Ми почали діяти, за нами пішли інші. І саме таке лідерство сьогодні знову потрібне Україні, наголосив Шапс.
В свою чергу стало відомо, чому Україні важливо використовувати ракети Storm Shadow для ударів по території Росії. Крилата ракета Storm Shadow, випущена з українського а, літака в бік аеродрому Халіно за межами російського міста Курськ, подолає відстань у сто кілометрів за шість хвилин. Набагато швидше, ніж більшість українських безпілотників. Про це пише газета Financial Times.
Саме швидкість ракет Storm Shadow робить їх такими корисними, наші безпілотники набагато повільніше. Якщо російський військовий вертоліт або літак збирається злітати, ми зможемо швидко вразити поле. Одне з головних застосувань Storm Shadow – це превентивна зброя, сказав Роман Костенко, який очолює оборонний комітет українського парламенту. Зазначається, що Київ хоче мати можливість використовувати далекобійну зброю для знищення російських авіабаз і бомбардувальних флотів, які здійснюють атаки на його територію, а також російських складів боєприпасів, скупчень військ і центрів управління.
Додаткова відстань, яку тепер повинні пролітати російські пілоти бомбардувальників, додала додаткової жорсткості в російську систему, сказав один західний чиновник. Але цей крок також знизив ефективність західної зброї, оскільки в межах їхньої досяжності стало менше авіаційних цілей. Ракети не є стратегічною панацеєю для стратегічної військової ситуації України, сказав інший західний чиновник. Навіть якщо Байден схвалить використання британських і французьких ракет, у яких є американські компоненти, він навряд чи дасть зелене світло Атакмс, побоюючись, що Росія може піти на відповідну ескалацію, зазначають журналісти. Якщо Вашингтон утримається від своїх ракет Атакмс, Німеччина, яка досі слідувала прикладу США в питанні поставок зброї Україні, навряд чи змінить свою позицію щодо поставок Києву власних крилатих ракет «Таурус».